Тож, вітаю, друзі, дякую, що ви прийшли. І зараз сьогодні я хотів би вам дещо розповісти, що зі мною сталося якраз таки після зібрання глав усіх регіонів. Як ви знаєте, то до нашого регіону повертався один, і зі мною сталася така пригода, що я зустрів дуже цікаву особу, дуже цікаву відьму, так би мовити, котра передала мені дуже цікаву книжку, котра розписує щось незвичайне, і хотів би почути вашу думку з цього приводу. Тому якщо ви всі не проти, то я хотів би її зачитати. Сльози та усмішки. Авторка усміхнена відьма Адель. Кажуть, що душі можна зібрати у згусток, але він потребує 8 сердець і одне тіло, що пам'ятає і живе горем. Я знайшла його, пісок, що зберігає крики, а 8 кристалів – це не просто каміння. Кожен кричить, кричить від печалі, вони дивляться на мене навіть уночі. Якщо викласти їх навколо піску, тиша стане голоснішою за будь-який крик. Я бачила обриси, обриси істоти. Вона народжується зі світла, що не знає сонця, і темряви, що не боїться зірок. Але ж чому вона така усміхнена, коли створена з сліз? Коло замкнеться, всі кристали згаснуть, але врешті-решт подарують серце. Тож, як я розумію, в цьому щоденнику описано створення певної істоти, котра може бути навіть за межами нашого світу. Тому хотів би вислухати, можливо, думку кожного з вас.
Дивись, ти впевнений, що це має якесь пов'язання з тим нашими дослідженнями, чи це просто якась...
А щонайменше, я впевнений, що це має якусь природу за межами нашого світу, оскільки при певних дослідженнях, наприклад, дослідження того самого червоного каміння, як його там зирак, ті самі обсидіанові двері, той дивний пісок, що горить синім вогнем, ну воно має якийсь зв'язок, і якраз в цій книзі описаний цей дивний пісок. Тому, ймовірно, воно має сенс в наших дослідженнях.
Ну тоді я думаю, що ми можемо спробувати. Що думають інші на цю тему?
Ну, якщо можна вставити слово, то я хочу додати, що я дійсно, мандруючи по іншим деревням та досліджуючи, можу сказати, що я знайшов докази з того, що відьми дійсно якось пов'язані з нашими розслідженнями, тому що я знаходжу різні блоки і тому подібне. Тому я думаю, що все має мати якесь значення, те, що прочитав Ніко.
Чи є у когось ще якісь думки?
Ну, залежить від того, яким чином взагалі все це привертати.
Загалом, я як відьма, ну, так сталося, що я іноді ходжу на всякі зібрання відьм, шабаші і так далі. Ну, я пов'язаний з цією темою трошки. І я так консультувався з відьмами постарше, там за 120 років, ну, це не важливо. І ця відьма надала мені дуже цікавий матеріал, як я розумію, ці якраз таки магічні кристали, котрі необхідні для створення цієї істоти.
М.
Що за кристали?
І загалом їхньої природи я не знаю. Не ця, не тут.
<laughs>
Сарія, ти знаєш? А ось ці кристали.
Ось він.
Є якийсь п'єдестальчик, ну, якщо ви не бачите, то...
Прям поряд тобою. Почекай, мені здається, я бачив їх в твоїй бібліотеці, ні?
А загалом описано в книзі, що їх треба 8 штук, але, як виявляється, ці кристали використовуються також для зілляваріння, але мені це поки невідомо. І та стара відьма дала мені їх дещо більше, ніж 8 штук.
Ого.
Значить, цього має бути достатньо?
Мгм.
Так, достатньо.
Тож, нам треба якось об'єднати ці кристали з тим дивним піском?
Ну, як сказано в щоденнику, то так.
Ну, це зрозуміло, але як нам це все провернути?
Імовірно, їх треба якось сумістити, може покласти ці кристали в цей пісок і щось повинно статися?
М. А ну-ка, давайте.
Це все так.
Так, ну, наче ось це може спрацювати.
Але в якої послідовності?
Ну, от це треба думати.
Ну, по ідеї, якщо викласти...
Здається, може, пісок всередині?
М. Ну.
А якщо викласти кристали ось так,
О, о, ого.
Да, вот. Угу.
Мгм.
щось виходить.
Ну, наче він. Але що з ним далі робити? Він не виглядає так, наче він дуже живий.
Ну, якщо прислухатись, то начебто я чую якесь чи серцебиття, чи дихання.
Пробуйте на дотик.
Ну, він не виглядає щасливим, це уж точно.
Він сумненький.
Він якийсь сухий.
Але в щоденнику було сказано, що він повинен бути справді щасливим, може, його треба якось, ну, зробити щасливим.
Може.
Ну, що, звичайно, істот робить щасливим.
Ну,
Ну,
Не знаю.
він такий сухий, що мені такий думається, що може йому водички якось дати, але як?
о,
Сморщений, як ізюм.
Може його того, як губку у воду.
ну, можна спробувати, але чи це буде для нього безпечно?
Ну, в будь-якому разі нам треба пробувати.
Давайте.
А що ж нам без цього робити? Ми ж дослідника.
Ну,
Угу.
загалом, я думаю, можна спробувати.
Угу.
Бо він справді виглядає дуже висохшим, і у нього є якісь зябра або тощо.
Так, хто сміливець?
Може, це якась водяна істота?
Давайте спробуємо.
А давайте.
Давайте.
Ніко, якщо хочеш, ти можеш.
А, давай. Хм. Ну, хай буде.
Було не було.
О,
А?
Ви...
дивіться!
<gasps> Ну, щось відбувається.
Я ви теж щось чули?
Він видав якісь звуки.
Так, він наче воду почав поглинати.
Звичайно.
Він ніби оживає, і він.
Якось води стає трошки менше, чи мені здається.
Мені здається, що у нього, бачите, обличчя перестало бути таким похмурим.
Ну,
Може, це те, що і було треба? Навіть не знаю.
тоді, може, пропоную зачекати певний момент.
Угу. Думаю, йому знадобиться деякий час, щоб напитатись водою, але подивимось, що з цього вийде.
Ну так. Як варіант.
Ну, загалом пропоную з цим поки що поспостерігати.
Да?
<gasps>
Oh my God!
Oh my God!
Він літає?
Відродився.
Oh my God!
Народився.
Боже, це що?
Ого!
Хабл, почекай.
Його можна на ручки брати! Дивіться!